Добрий день, шановні! Вітаю всіх, хто причетний до сьогоднішнього свята, до освіти, до Дня знань з початком нового шкільного року. Питання, яке я сьогодні хочу обговорити, на мене його наштовхнули дуже часті запити батьків у соціальних мережах, як все-таки сто відсотків зрозуміти, що в дитини аутизм. Причина того, чому виникає таке питання, бо є багато спекуляцій на тему аутизму. Ще крім того, батьки далеко знаходяться від науки, вони не читають наукову літературу, вони читають, дивляться Інстаграм якихось мам, які пишуть: в мене дитина з аутизмом, і ось вам ознаки аутизму. І з цього всього формується, власне, оце наше загальне таке уявлення про аутизм, яке до реальності не має жодного відношення. По-перше, давайте ми скажемо про те, що сьогоднішній РАС – це не є той аутизм, який був навіть сорок років тому по опису в діагнозі. Раніше аутизм – це був аутизм, це була хвороба психіатричного кола, яка діагностувалася по триаді: наявність стереотипного мислення і поведінки, відсутність комунікації, відсутність соціалізації. Отака собі тріада. На сьогодні аутизм вже перетворився на розлад аутистичного спектру, і він вийшов якби з синдромального цього формату і перейшов більше у формат розладів. Тобто розлад – це то, що можна полагодити. І, власне, всі нозології затримки мовлення, психологічного розвитку, вони всі емігрували в РАС. Тобто сьогодні, маючи дитину банально з сенсорною алалією, з затримкою мовлення, ви можете запросто потрапити в РАС, тому що так зручно, так зручно лікарям. І, власне, коли ви бачите напис про те, що дитина вийшла з аутизму, то вона туди ніколи і не заходила. В принципі, дитина з сенсорною алалією, наприклад, з порушенням розуміння мовлення або з слуховою агнозією, вона може аутизуватися. Не маючи можливості комунікувати, вона аутизується, але це не є аутизм. І я думаю, що я буду багато ще на цю тему записувати відео. На каналі в Ютубі в мене є більш розгорнуті лекції на тему аутизму.